Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, брати і сестри, з цим чудовим святом Трійці, зішестя Святого Духа. І ми в цьому році святкуємо це за новим стилем. Трошечки пізніше, я думаю, також будуть люди в нашій країні, які будуть святкувати це в червні місяці, в кінці червня. Але для нас найголовніше – це згадати події, згадати суть цього свята і взяти для себе, для свого практичного духовного життя істини, які нам сьогодні так необхідні. Коли Ісус проживав останні дні свого земного життя, і йому життю вже загрожували, його шукали, щоб вбити, Він зібрався в таємному місці. Він зібрався з найближчими учнями, з людьми, яких він дуже сильно любив, з людьми, які були його послідовниками, які були передбачені ним для того, щоб бути церквою його і нести благу звістку. Але на той час, коли Христос збирався з учнями, був той, хто ще не зійшов і не жив в серці людини. Тому а, вечеря, на яку зібрались учні, називалась таємна. Це місце, яке знали тільки визначена кількість людей, і у учнів був страх, бо його, їх вчителя, їх Господа хотіли вбити. А в них була невизначеність, в них були очікування. І відбувається наступна розмова. Давайте з вами відкриємо Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, і прочитаємо з п'ятого по п'ятнадцятий вірш. Відкрийте, будь ласка, зі мною. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, з п'ятого по п'ятнадцятий вірш. «Нині ж іду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди відходиш. Та від того, що я сказав вам, смутком наповнилося ваше серце. Але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він обвинуватимуть світ за гріх, за праведність і за суд. Тож за гріх, що не вірять у мене, за праведність, що я йду до мого Отця і більше мене не побачите.
А за суд, що князь цього світу засуджений. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме. І сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я і сказав вам, що з мого одержить і сповістить вам. Сьогодні я хотів, щоб ми з вами побачили <clears throat> дію Святого Духа. І в цьому уривку є те, що Дух Святий діє в своїх дітях, в церкві, це ми з вами. Да, Він її наставляє, через церкву прославляється Христос. Але є те, що Він, Дух Святий, діє у цьому світі. І тут є таких три дії Святого Духа, які Дух застосовує саме до цього світу. І перед тим, як перейти до цих трьох дій, які тут написані, хочу е, трошечки, щоб ми могли побачити контекст. Перед цим ми бачимо, що Христос говорить учням, що їх будуть переслідувати, і вони будуть страждати. Цікаво, що з тринадцятого по сімнадцятий розділ, е, да, п'ять розділів, ми можемо це побачити, що ти з двадцять одного розділу Ісус говорить останні слова своїм учням. Він їх потішає, Він їх наставляє, Він їх застерігає, Він їм говорить про те, що вони будуть страждати. І в контексті оцього повідомлення, що ті, хто мої, вони будуть страждати, Він говорить їм наступні слова, що мені потрібно піти від вас. Уявіть учні, які почули, можна сказати, вперше за три з половиною роки служіння свого вчителя, що вони будуть страждати, бо, вивчаючи Слово Боже, ми, ми бачимо, що Христос до цього говорив про себе, що йому повинно бути піти, померти, постраждати і воскреснути. Але він майже нічого не говорив про те, що повинно бути страждати учням. І тут, в той момент, коли він заговорив про страждання, він говорить наступні слова. «Мені повинно бути піти від вас». Можна тільки уявити, що в цей момент відчували його учні. Ісус говорить, вас будуть гнати, вас будуть вбивати, вас будуть переслідувати, але я від вас іду. Бо якщо я не піду, то не прийде хтось.
І далі ми бачимо, що він говорить про Утішителя, про Духа Святого і про три дії, які Дух Святий виконує по відношенню до світу. І перша дія, вона говорить про те, що Дух Святий вказує на гріховність людини. Дух Святий прийшов на землю, щоби вказати на гріховність кожної людини. Напевно, є деяким категоріям людей, яким неприємно це чути. І колись був період в моєму житті, коли я з групою християн ходив і займався вуличним проповідуванням, вуличним благовістям. І коли ми ходили по електричках, по вагонах, проповідували Євангелію, деякі люди, ну, вони, їм було цікаво, вони дивились на нас, деякі опускали очі, деякі, ну, говорили неприємні слова, але деякі люди вступали в розмову. І коли ми говорили, що, ну, є гріх, за який вам треба каятись, дуже часто люди казали, мені не треба, нема за що каятись, <laughs> в мене нема гріха. Ідіть в Верховну Раду, там проповідуйте, що ви мені тут проповідуєте? І, на жаль, досить багато людей, вони вважають, що, ну, їх життя, воно є нормальним. Нема гріха в їхньому життя, житті. І то ті, хто, наприклад, не крадуть, але мають невірність у шлюбі, да, вони можуть казати, ну я ж не краду, я не грішник. Але тим не менш вони можуть зраджувати своєму чоловікові чи дружині, чи навпаки людина, яка а, живе чесно, яка є порядною, але вона робить аборт, да? А аборт – це вбивство дитини, це теж гріх. Тобто поняття гріха в нашому суспільстві, такому постмодерному, воно дуже розпливчасте. І хтось може казати, що це не гріх, це гріх, але Слово Боже говорить, що гріх – це все, що не відповідає Божій істині. Гріх – це все, що не відповідає Божій істині. Є різні гріхи, їх багато, але тут написано, що Дух Святий прийшов, щоби викрити або обвинуватити кожну людину про один найбільший гріх. І в цьому місці це написано. Давайте подивимося. Це дев'ятий вірш, восьмий, дев'ятий. Прийшовши, він обвинуватив за гріх, а дев'ятий вірш – тож за гріх, що не вірять у мене. Найбільший гріх сьогодні, який є в нашій країні, який є в усьому світі, що багато людей, хоча багато разів чули, але вони не вірять в Ісуса Христа.
Вони можуть вірити в будь-що, в Будду, в Аллаха, в якісь вищі сили, але вони не вірять в Ісуса Христа як Сина Божого, який дає вічне життя. І сама місія Святого Духа сьогодні, дорога церква, брати і сестри, щоб Він через нас доносив людям цього світову про те, що є гріх невір'я. Івана, двадцятий розділ, трошечки можна перегорнути декілька сторінок. І останні вірші Євангелія від Івана, в двадцятому розділі, тридцять першому вірші записані наступні слова. Івана, двадцятий розділ, тридцять перший вірш. А це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи життя мали в ім'я Його. Перша функція Духа Святого, що Він прийшов в цей світ, спустився на землю, живе в серці в кожної віруючої людини для того, щоб обвинувачити світ за гріх. За гріх невір'я в Ісуса Христа як Божого Сина, який дає вічне життя. Друга функція чи дія Святого Духа по відношенню до світу – це те, що Він вказує на праведність. Перше, Дух Святий вказує на гріх, а друге, Дух Святий вказує на праведність. Це взаємопов'язані речі. Хочу задати таке запитання, брати і сестри, друзі, чи є в цьому залі праведна, праведні люди? Хтось може назвати себе праведником? О, праведністю Ісуса Христа. І зараз ми будемо про це говорити. Тобто кожна людина розуміє, що її праведність як одежа, да, випачкана, записана в Божому Слові. Але є праведність того, яка є досконалою, і цю праведність зарахована замість нашої праведності. Слово Боже говорить, що праведний тільки один – це наш Господь Ісус Христос. Він прожив досконале життя в людському тілі, Він був досконалою людиною, і Він є праведник. І Дух Святий прийшов, щоб вказати на Христа, який є єдиним праведником, який жив на цій планеті Земля, де ми з вами сьогодні живемо. Друге Коринтянам, п'ятий розділ, двадцять першим віршом записані наступні слова. Відкрийте, будь ласка, зі мною. Друге Коринтян п'ять, двадцять один.
Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Дух Святий вказує на Христа, який є праведник, який не зробив ні одного гріха. І кожна людина, яка приймає це вірою, яка кається в своїх гріхах, відвертається в гріха, вона отримує цю праведність Христову. Бог, Отець, на кожну віруючу людину дивиться через праведність Христа. І Він каже, Олександр, він є праведний. Чому? Тому що він вірою прийняв Христа і покаявся в своїх гріхах. Василій є праведний, тому що він вірить в Спасителя, в Сина Божого, і він відвернувся від гріха. І так далі, і так далі, і так далі. Тому Дух Святий, його функція сьогодні по відношенню до світу, щоб викрити, що кожна людина сьогодні вона є неправедна, і вказати на праведника Христа, завдяки якому ми можемо стати праведниками. Третя функція Святого Духа по відношенню до світу. Дух Святий прийшов для того, щоб викрити або обвинуватити світ про суд. І якщо людина, Дух Святий її звинувачує в гріху, якщо людина не кається в цьому гріху, коли Дух Святий її звинувачує про гріх, а Дух Святий діє, друзі, брати і сестри, і навіть зараз, говорячи про гріх, Дух Святий може говорити до ваших сердець, що ви є грішник, вам треба покаятися або сповідатись якомусь гріху. Якщо людина не кається в гріху, не сповідується в гріху, не кається в гріху, якщо людина не приймає праведність Христову, то тоді Дух Святий говорить про суд, про суд Божий. І тут написано наступні слова в восьмому та одинадцятому вірші. Прийшов він обвинуватити світ за суд, за суд, що князь цього світу вже засуджений. Матвія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш, написані наступні слова. Матвія двадцять п'ять, сорок один. Тоді скаже й тим, які ліворуч, ідіть від мене прокляті у вічний вогонь, приготований дияволу та його ангелам. І ми бачимо, що князь цього світу, це говориться про диявола. І диявол вже програв.
Да, сьогодні в нашій країні йде жорстока кровопролитна війна. І ми молимося, щоб Господь дав нам перемогу, дав нам мир, спас нас від ворога. І щоб ворог, загарбник, який прийшов на нашу землю, він був засуджений і він програв. Так ось є духовна ця війна, духовна битва, і написано, що князь цього світу вже засуджений. Диявол вже переможений Христом на хресті через Його воскресіння. Але, на жаль, сьогодні є багато людей, які йдуть за дияволом. І написано, якщо ти, то ти з дияволом. Третього немає, друзі, брати і сестри. Як би це страшно не звучало, ті, хто відкидують Христа, Боже Слово говорить, що вони послідовники сатани і диявола. А написано, що князь цього світу вже засуджений. Все, є приговор. Він просто ще не, не прийшов в дію цей приговор. І в цьому місці Матвія двадцять п'ятому розділі сорок першому вірші ми з вами прочитали, що є вічний огонь, який приготовлений дияволу, да? І ті, хто, на жаль, за ними підуть, за дияволом, відкинуть Христа, вони так само будуть кинути цей вічний вогонь в геєну огняну. Тому Дух Святий, знаєте, дуже багато проповідей стосується того, що Дух Святий, Він робить чудо. Да, Він робить чудо. Дух Святий робить такі дивовижні речі, якісь такі речі, які хочеться бачити людині. Але вивчаючи Боже Слово, ми бачимо, що Дух Святий прийшов для того, щоб облічити, для того, щоб обвинуватити, викрити кожну людину, яка ще без Христа. Світ обвинуватити в гріху, в тому, що кожна людина є грішна, і треба каятися в своїх гріхах. Не треба чекати завтра. Він прийшов для того, щоб показати на досконалого праведника, в якому ми можемо мати виправдання, як сьогодні було сказано, на Христа. Бо тільки Христос, досконала людина і святий, люблячий милосердний Бог, прийшов, щоб бути розіп'ятим за ваш гріх, понести покарання за ваш гріх і воскреснути для вашого виправдання. І Дух Святий, Він вказує на суд, який обов'язково буде.
Сьогодні так само, знаєте, є такі е, речі, коли людина може, наприклад, через деякий час зрозуміти, що вона щось порушила, да, і, і, і буде судова справа. Тобто людина про це може не знати. Да? І задача Духа Святого сьогодні через Його церкву якраз сказати: дорогий друг, якщо ти ще без Христа, то знай, що буде суд. І вирішення цього питання, щоб ти не прийшов на цей суд і не був засуджений, і не був кинутий в вічне пекло, вічне покарання – це Христос. І Дух Святий свідчить про Христа, про те, що в ньому є вирішення. Бо Він є праведний, Він є той, хто взяв гріх, Він є той, хто прийде в другий раз. Дорога церква, для нас це є велике підбадьорення сьогодні, щоб ми могли свідчити людям, так як написано в Божому Слові. Бо Дух Святий живе в нас. І знаєте, є теми, які нам незручні. Правда? Ну, не дуже хочеться говорити про гріх людям. Чи це легко? Нелегко, бо люди це не сприймають. Це тяжко. Але Дух Святий говорить про це. Да, можливо, треба обставини певні, щоб про це сказати. Можливо, певні треба відносини, щоб про це сказати. Але треба про це говорити. Так само треба говорити про вирішення гріха. Це праведність Христова. І про суд, як не прийти на цей суд. Тут ще є декілька слів, які стосуються церкви, да, що Дух Святий є потішитель, який навчає нас. І це теж підбадьорення для нас сьогодні, щоб ми могли розуміти, що Дух Святий живе в наших серцях. І Він нас вчить сьогодні, Він нас потішає, Він дає сили нам, Він допомагає нам, мудрості дає в різних ситуаціях. Тому тоді, коли в нас нема ясності, нема розуміння, ми точно можемо знати, що Дух Святий може нам дати цю ясність і розуміння через своє Слово, через Боже Слово. Тому нехай Господь нам допоможе в цей непростий час бути потіхою, підтримкою і в той же час живим Божим Словом, провідником цього Слова, яке говорить про гріх, про виправдання і про суд. Давайте помолимося, щоб Господь нам дав сили, мудрості в цей останній час свідчити про Нього. Можливо, хтось хоче покаятись сьогодні в гріху і мати праведність Христову і не приходити на суд, який обов'язково буде. Хто має бажання, будь ласка, я в кінці закінчу.